Учителя вітає, будьте радісні завжди. Хай уроки пролітають швидко, гарно, як вісні.
Хай щасливо і успішно в школі день проходить ваш, і радіють усі діти, як заходите ви в клас.
Зі святом щиро вас вітаю, натхнення плідного бажаю, щоб школярами ви пишались, а учні гарно щоб навчались.
Натхнення безмежного вам у цій справі, хай будні робочі будуть яскраві, здоров'я міцного та мрій розмаїття, діяльність хай ваша триває століття.
Днем учителя вітає і сьогодні вам бажає позитиву та кохання, що збували всі бажання. Учнів гарних та старанних, днів щасливих та безмежних, щоб були у вашім домі всі щасливі та здорові.
Наші милі, любі вчителі, вам уклін низький, аж до землі, за завзятість у своїй роботі, за знання, терпіння і турботу.
І нехай у найскрутніший час віра в краще не покине вас, зіронька надії не згасає і Господь життя оберігає.
Професія?
Професія учителя важлива, вона цікава, кропітка, наука – це велика сила, робота – це щоденна і важка.
Зі святом.
Зі святом маєм честь вітати, бажати вам досягнень і, і вершин, щоб завжди хороший настрій мати і в колективі радісних хвилин. Щоб ви пишалися учнями своїми, ніколи не жаліли сил і йшли вперед на благо України, даючи настанови життєвих сил. З Днем вчителя вас щиро вітаємо, достатку, добра і любові бажаємо, сили, терпіння, наснаги усьому, щоб радісно було вертатись додому.
Щоб на роботі ви були щасливі, щоб вас всі навколо дуже любили. Завжди залишайтесь найкращими всіх, хай буде тепло і хай лється сміх. Щоб все в житті було гладенько. І йшло, щоб все завжди рівненько, щоб всі вас учні поважали, приємні спогади лишали.